І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на новий мод для G T A три. Він називається G T A три Extended. Давайте починати нову гру, подивимось. Бачимо нове меню, нове меню. Починаємо нову гру. Заставка теж нова. Давайте пропустимо. Теж нова заставка. До речі, вогонь новий, я бачу одразу.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low while I handle all that stuff.
Графіка трошки змінилась, так, я бачу.
So you better drive, brother.
Гра стала яркою. Не те, що вона була раніше темною. Вона ярка, дуже. Ну, ви бачите. Новий худ, радар. Я бачу. Так, давайте пройдемо декілька місій, подивимось. Вона, до речі, по цьому, ну, те, що вона ярка, вона мені напам'ятовує G T A Liberty City Stories. Так. Вона мені це напам'ятовує, але я не знаю, складно сказати. Ладно, давайте.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Перевдягнутись треба хлопцям. Ладно, давайте почекаємо. Так.
I know this guy. He's connected. His name is Luigi.
Назад здаємо.
Me and him go back, so I can probably get you some work. Come on, let's head over there. This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Так, Луїджі Гірлс. Так. Ну, треба за місці поїхати. Ладно, давайте беремо таксі. До речі, машини стали більш чіткої якості. Ейч ді, я так розумію, у машин. І дорога навіть. Я бачу отраження на дорогі. Так. Ладно, давайте. А текстури реально відрізняються. Ми колись із цим модом можемо пройти е, G T A три. Так, пройдемо колись. Ладно, давайте.
Зараз тільки шоста ранку. Так. Давайте. Давай, прощавай, прощавай. тисяча п'ятсот нам заплатили. Так. Давайте ще десь проїдемось. Можемо. Так. Можемо, до речі, постріляти. Давайте, до речі, на кров подивимось. Так, нова зброя. Бачимо, замінені навіть. Кров нова, до речі, нова кров. Так. Нова кров. Вогонь новий. Так, вогонь теж новий. Цікаво, це нове. Так. Це нове. Так, це нове теж. Ладно, сідаємо в машину. У таксі. Так, давайте проїдемось десь ще. На воду давайте, до речі, подивимось. Ну, вода темна. Воду не замінили. Гра ярка дуже. Ну, ви бачите, яка вона ярка. Вона мені напам'ятовує по цьому G T A Liberty City Stories. Так. Liberty City Stories схоже трошки. Ладно. Давайте ще десь проїдемось. Можемо навіть, до речі, нова машина. До речі! Нова машина! З G T A... А, Glendale. Але ж її не було. Це теж новий. Її не було у G T A три. Була інша.
Ця версія з G T A Vice City. Так. Ну, мені мод подобається. Непогано. Ладно, давайте. І ось ще нова. Ви подивіться. Нічого собі. Тобто тут є машини нові. Напам'ятовує машину з G T A San Andreas. Так. У G T A San, San Andreas, хто пам'ятає, були машини такі. І, до речі, вона навіть заносить її. Непогано. Заносить. До речі, її заносить. Її заносить. До речі, давайте заїдемо до Сальваторе, подивимось, може у нього там теж машина замінена. Мені просто цікаво. Ні, я одразу бачу, що машина не замінена у Сальваторе, але будинок трошки, трошки такий, я одразу побачив. Непогано. Ну, будинок такий же самий, але текстури трошки замінені. Так. Давайте сідати. Куди ще поїдемо? Куди ще поїдемо? Можемо поїхати, ну я не знаю навіть. Можемо до свалки поїхати. Ще одна машина. Така ж сама. До речі, ось тут. Ось тут, я пам'ятаю, десь була. Ось вона. Давайте візьмемо комету. Давайте беремо комету. Так. І, до речі, вона була, я пам'ятаю, з відкритим дахом. Ми вже її розбили. Ладно. Ладно, зараз перекрасимо її.
Come back here. People of these days.
Ми знову її розбили. Та блін. Е. Давай. Нічого страшного, ладно. Народ. Ми подивились на цей мод, до речі. А мені цікаво, які скіни. Де тут? Так, ну, непогано. Ладно, народ. Давайте будемо завершувати цей обзор. Кому сподобався цей обзор на цей мод, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!